Уроки з технічного моделювання програмі SolidWorks, практичні заняття для початківців, твердотільне моделювання. Зробимо деталь варіант два. Деталь номер п'ять. Рушаймо. Відкриємо спочатку новий файл, нова деталь, Parts, ОК. Далі трошечки підготуємося. Виберемо вікно в головному меню і поставимо дві вид з двох вікон. Бачимо, що справа наша деталь, котру ми будемо працювати, а зліва наш ескіз. Візьму, активую ліве вікно, наведу курсор і трошечки його зменшу. Роликом збільшу безпосередньо моє положення, потім активую вибір мого правого, лівого вікна робочого, наведу курсор, знайду я моє сторону мого вікна, затискаю ліву кнопку миші і спозиціоную, щоб збільшити моє поле. Окей, все. А також нагадую, що якщо потрібно згорнути дерево побудови, є така команда, можливість на даній піктограмці, натискаємо ліву кнопку миші, закриваємо і відкриваємо. Окей, вибираємо базову площину Front Plane, створюємо новий два D ескіз в спливаючому вікні або в вкладці Sketch. Вибираємо. Так. Наводжу курсор, активую праву кнопку миші, натискую Створити новий два D ескіз. Ми знаходимося в режимі редагування піктограмки в назві Sketch і під лінією відкату також Sketch. Окей, рушаємо. На дереві, <clears throat> на робочому полі натискую клавішу S, викликаю команди мого ескізу. Вибираю лінія, центральна лінія осьова і відображу мої осьові лінії. Використовую метод, наводжу курсор на базову точку центральну, нульову, нульового положення, нульова центр координат. Натискаю одноразово ліву кнопку миші, утримую її, переношу на дану мою довжину і відпускаю. Таким чином я будую відрізок через дві точки. На тому бачу, що після побудови остання побудова в мене зеленого кольору вибрана, натискаю Delete, її удаляю. Delete з клавіатури. Добре, трошки поговоримо, як ми будемо її будувати. Пропоную з даної площини, як базову площину, видавати, зробити даний ескіз і видавати її на дану довжину, на довжину, яка тридцять шість міліметрів. Потім зробити виріз з даної площини, вибрати, зробити ескіз один і також за другою операцією видавити один, два, три отвори.
Рушаймо. Переходимо на наш. Так, ми зараз в режимі побудови лінії. Натискаємо Escape на клавіатурі, щоб вийти. Окно у нас, бачите, яке окно активне, трошечки темнішого кольору. Так, вибираємо команду лінія. А минулого разу показував, як зручно працювати в динамічному відображенні, зеркальному динамічному відображенні, але цей раз використаємо просте зеркальне відображення. Візьмемо команду лінія вкладки ескіз, прив'яжемося до базової точки нульової, лівою кнопкою миші. Будемо будувати ланцюжковим методом. Одноразово клікаю лівою кнопкою миші, переношу і знову клацаю лівою кнопкою миші одноразово. Таким чином, програма мені дає будувати кожен наступний крок ланцюжок ліній. Для того, щоб прорвати команду, натискаю Escape з клавіатури. Добре. Зеркально відображу мої нанесені лінії. Заходжу в команду зеркальне відображення, або і в даному, в даній вкладці вибираю мої елементи. Одноразово наводжу курсор лівою кнопкою миші, переходжу, натиснуться галочка «Копіювати», переходжу в, і вибираю елемент, відносно котрого я буду зеркалити. Бачимо, жовтеньким кольором відображаються мої скопіровані елементи. Натискаю ОК, закрити команду зі збереженням. Далі мені потрібно показати безпосередньо мою арочку. Заходжу в Sketch, ескіз, вибираю арку, дугу, натискаю ліву кнопку миші через три точки і показую. Вибираю перву точку, вибираю другу точку і вказую радіус як четверту точку. Натискаю Escape. Далі мені потрібно його спозиціонувати. Бачу, що мені вибираю одну лінію, центр кола, потім натискаю контрол, вибираю мою осьову і ставлю як перетин. Є. Далі я хочу, щоб моя лінія лежала на даній лінії. Я мог це, звичайно, зробити один раз, вибравши і поставивши центральну точку, воно б зразу її спозиціонувало. Але потренуємося, потренуємося в взаємозв'язках. Вибираю лінію, точку мою, нажимаю контрол і утримую з клавіатури, вибираю мою осьову. З'являється з лівої сторони вкладка в Property Manager як властивості взаємозв'язків, і ставимо або просто перетин, або центральна точка. Поставимо перетин. Є.
Далі нам потрібно вказати розмір. Перше, що потрібно сказати, що взаємозв'язки, вони мають перевагу над розміром. Якщо є можливість поставити взаємозв'язок, використовуйте це. Потім ставте розмір. Добре. Беремо команду авторозмір вкладки ескіз і вкажемо радіус нашої дуги. Вводжу з клавіатури двадцять. Є. Тепер поставимо в габарит сорок, дев'яносто. Окей. Наводжу курсор на мою лінію, вказую одноразово лівою кнопкою миші, виношу, де я хочу бачити мою, ось, мою, мій габарит. Вказую лівою кнопкою миші, вспливається віконце, і віконце вводжу значення дев'яносто, те, яке мені потрібно. Вказуємо зараз висоту. Вказую мою нижню лінію ескізу, вказую верхню лінію ескізу, створюється авторозмір, переношу його, де я хочу його бачити, щоб читати довільно, зручно, і вказую лівою кнопкою миші його положення. З клавіатури в віконечко вводжу сорок чотири. Окей. Висота даного ребра, даного виступу сімнадцять міліметрів. Наводжу курсор на мій елемент. От бачите, вибралась середня точка. Нажму Escape одноразово, деактивуючи вибір. Знов таки кажу, щоб <clears throat> не попасти на середню точку, бачу, що біля мого курсору є значення ребро. Вказую, виводжу, вказую, де потрібно його ставити, і вводжу з клавіатури значення сімнадцять міліметрів. Також є висота, де моя висота сімнадцять, а тут висоти я не бачу. Тут же її немає. Вкажемо також значення сімнадцять. Окей. Вкажемо і значення, ні, там не сімнадцять, давайте поставимо значення десять. Є. Верхній габарит даної бобишки сорок. Наводжу курсор, трошечки віддалю роликом, спозиціоную, приблизивши, і вставимо розмір сорок. Є, все бачимо, що в нас ескіз чорного кольору визначений, але в нас є тут розрив. Закриваю розмір команду, заходжу в команду відрізати trim, натискаю ліву кнопку миші, визначаюсь, як я хочу вирізати, або використаємо, до прикладу, метод Power Trim, затискаю ролик і відрізаю. Бачимо, що взаємозв'язки зруйнувалися.
Закриваю команду, роблю крок один і покажу метод, щоб взаємозв'язки не руйнували. Знов таки вибираю команду відрізати, команду е, лінією і поставимо з <clears throat> відрізав, створити відрізок з збереженням геометрії. Тобто наша відрізана лінія буде створюватись як допоміжна геометрія, як осьова. Окей, затискаю ліву кнопку миші, утримую її і відрізаю. Бачимо, що взаємозв'язки збереглись. Закриваю команду зі збереженням. Що оце за лінія? Давайте подивимось. А це осьова якась. Ага, так, це осьова. Добре. Ось два методи використання з допоміжними налаштуваннями. І тепер видавлюємо її на, на глибину тридцять шість міліметрів. Заходжу, або знаходимося в ескізі, або закриваємо ескіз, вибираємо вкладочку <clears throat> «Елементи», видалити бобишечку. Бачимо, що є напрямок вкладуть в, в режимі властивості даної команди. Можемо з робочого поля поміняти напрямок, вказавши значення. Лівою кнопкою миші я утримую мій вектор і можу переміщати. Або ж з робочого з поля Property Manager дерева побудови вказую значення тридцять шість міліметрів з клавіатури. Окей, єсть. Закриваємо команду зі збереженням. А далі вибираємо верхню площину, вже не базову, а безпосередньо на нашій три де моделі. Натискаю лівою кнопкою миші, в контекстному меню нажимаю команду «Створити новий два де ескіз». Автоматично деталь повертає нам перпендикулярно для кращої візуалізації. Беремо вкладочки «Ескіз», коло. Натискаю лівою кнопкою миші. З'являється метод побудови через точку та точку на периферії. Вибираю базову точку. Бачимо, що автоматично є прив'язочка, ставимо її і вказуємо попередньо наш радіус. Не точно. Закриваємо команду. Деактивуємо вибор, класнувши на пустому полі. Тепер прив'яжемо його, сцентруємо, щоб він чітко був посередині. Вибираємо центральну точку, затискаємо Контрол на клавіатурі, утримуємо, вибираємо базову точку нульову і ставимо взаємозв'язок вертикальність. Все, ми прив'язали його до нашої вертикальної, тобто спозиціонували по центру. Далі на пустому полі класно, вибираємо знов таки центральну точку кола, знаходимо, затискаю Контрол і утримую.
Знаходимо ребро. Можемо трошки віддалити, що центральна точка не з'являється. Але якщо не з'являється, утримуючи Ctrl, викликаю контекстне меню правої кнопки миші і вибираю «Вибрати середню точку». Бачимо, що є. Вибрали, вибралась точка центр круга і середня точка. Ставимо, що ставимо, чому нема горизонтальності. Так, що я зробив? Навів курсор на мою <clears throat> центральну точку. З'явилось, навів курсор і викликав контекстне меню правої кнопки миші, при цьому я Ctrl утримую на клавіатурі. Ставив горизонтальність. Є. Все, в мене прив'яз... тобто моя центральна точка прив'язалася, я її не можу зміщати. Тепер беру авторозмір, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші, стаю авторозмір, наводжу курсор на периферію мого кола, виношу, ставлю позицію, де хочу бачити мій розмір, і ставлю діаметр двадцять вісім. Є. Все готово. Тепер, що я можу ще зробити? Можу взяти, до прикладу, лінія, осьову, прив'язую до центральної точки, переношу її на другу периметр і ставлю осьову, виходжу, натискаючи Escape з лінії. Знову таки використовую нашу лінію як динамічне відображення. Лк є. І беремо лінію і побудуємо наш безпосередньо прямокутник. Знов таки, я її не замкнув, лінія, або ж візьмемо вибору зліва направо, натисну Delete, візьму прямокутник, прямокутник через рок, тоді наша динамічна прив'язка не потрібна. Давайте вийдемо з її. Допоміжно побудуємо іншу осьову, осьову вертикальну, щоб вона працювала як динамічна прив'язка. Виберемо її попередньо і ставимо динамічну прив'язку. Все, вона є динамічна прив'язка. Далі візьмемо прямокутник. Прямокутник, до прикладу, із даної точки є. Автоматично відобразився прямокутник. Є. Закриємо команду. Тепер нам треба проставити розмір. Візьмемо авторозмір вкладки ескіз і поставимо глибину вісімнадцять і шістнадцять периметрів. Заточно. Виберемо, поставимо шістнадцять прямокутника. І від даної кромки до сторони прямокутника розмір вісімнадцять. Є, все, готовий. Тепер ми що робимо? Робимо, закриваємо ескіз. Чи команду закрили, вибачте, прямокутник. Вибираємо, заходимо в Features, елементи, беремо видалити бобишку і беремо видалити на всю довжину. І закриваємо команду зі збереженням. Окей. Все. Ми створили деталі. На цьому все. Ставимо вподобайки.